Сирена, ядерна тривога. Ти навіть не встигаєш добігти до укриття. Світло, спалах і нічого. Ти прокидаєшся вдома. Все виглядає так само, але повітря надто тихе, жодного звуку, навіть вітру. Телефон не ловить сигнал. Годинник зупинився. 12:01. Ти виходиш на вулицю. Люди стоять як завмерлі. Хтось із сигаретою, хтось з кавою, але всі ніби зависли. Тільки ти можеш рухатись. Ти торкаєшся плеча жінки, і її тіло розсипається в попіл. За секунду знову цілісна, як ніби час відмотується назад. На небі тріщина, вона пульсує і розширюється, і з неї починає падати дощ, але краплі зависають у повітрі. Ти повертаєшся в квартиру і бачиш себе. Ти там спиш або лежиш, мертвий, знову 12:01.
Голос у тебе в голові. Місто не вижило, але твоє покарання – вічно проживати цей момент. Що б ти зробив на його місці?